Чужі, Назад у майбутнє, Термінатор, Той, хто біжить по лезу, Володар перснів та багато інших культових фільмів мають вирізані сцени, які не потрапили до фільму. Тож сьогодні пропоную на них поглянути та вирішити, чи доцільно автори фільму їх вирізали, чи зробили цим велику помилку. Тож, як завжди, мене звати Антон Грищенко, ви на каналі Серіали та кіно, і перед тим, як ми почнемо, скажу, що це друге відео на цю тематику, адже моє попереднє відео було про найкращі вирізані сцени з Гаррі Поттера. Тож, якщо вам цікаво, обов'язково подивіться це відео, а тепер погнали! Чужі. А пам'ятаєте сцену з «Інтерстеллара», в якій Купер повертається на землю і виявляє, що за час його подорожі його донька постаріла і доживає останні дні? Так от, «Чужі» була дуже схожа сцена, в якій Елен Ріплі, прокинувшись від гіперсну після її порятунку, запитує про свою доньку, якій обіцяла повернутись на одинадцятий день народження, але не стримала обіцянки. Берк передає їй фото старої жінки, яке, до речі, є реальним фото матері Сігурні Вівер Елізабет Інглс, на якій видно, що Аманда Ріплі померла двома роками раніше у віці шістдесяти шести років. Реакція Ріплі створює потужний момент, який слугує мотивацією для її подальших стосунків з Ньют, дівчинкою, яку вона намагається врятувати від ксеноморфів за будь-яку ціну. Одначе цей ключовий момент був вирізаний з фільму і лише у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році потрапив до розширеної версії. Назад у майбутнє. А пам'ятаєте момент з «Назад у майбутнє три», коли Маршал швидко заспокоїв Б'юфорда Теннана на танцях? Однак у фіналі фільму, коли Марті здолав його на дуелі, вже зовсім інший представник закону його заарештовує. Все через те, що існує видалена сцена, в якій Б'юфорд Теннан вбиває маршала, стріляючи йому в спину, коли той намагається зупинити його перед дуелью. Помираючи, маршал каже свої останні слова. «Запам'ятай ці слова, сину. Дисципліна». Ця фраза намагається додати сцени комічності, однак коли знаєш, що скажений пес дійсно вбив когось у фільмі, починаєш по-іншому його сприймати. З комедійного та легкого фільм змінює свій настрій на похмурий та серйозний. А якщо додати, що маршал загинув, намагаючись захистити Марті, який не повинен там бути, присутність котрого напряму зашкодила людині, по-іншому починаєш сприймати його персонажа. Саме тому цю сцену вирішили прибрати, щоб не псувати Марті імідж. Також цікава видалена сцена відбулась у другому фільмі. Після того, як Біф передав спортивний альманах собі молодому у п'ятдесят п'ятому, він повертається у своє майбутнє, щоб зробити вигляд, наче машиною часу ніхто не користувався. Док і Марті спокійно собі повертаються в минуле, наче нічого не трапилось. Саме в цей момент і відбувається ця видалена сцена.
Адже коли хлопці відлітають у минуле, нам показують Біфа, який зникає з майбутнього, що означає, що його минуле змінилося, як це було з Марті в першій частині, коли він міг навіть не народитися. Одначе ось який парадокс: коли Біф повертається в майбутнє після передачі альманаху і не побачив змін, це означало, що в минулому все залишилося без змін, і його дії не повпливали на майбутнє. Дуже цікава сцена, яка змушує нас задумуватись, чому він зникає – через власні дії чи через дії інших. Мабуть, через таке ускладнення її і прибрали. Що стосується першої частини, то там теж є вирізана сцена, яка відбувається перед тим, як Марті має відправитись у майбутнє додому. Перед самою блискавкою між Марті й Доком відбувається вирізаний діалог, в якому Марті, після того як помилково змусив закохатися свою мати, переживає, що, повернувшись у свій час, він стане геєм. І так вам не почулось. Марті, Марті, Марті. Мені здається, подорожі в часі працюють трохи іншим чином. Саме через цю безглузду репліку сцену і видалили. До речі, а ви знали, яка найтемніша фанатська теорія про «Назад у майбутнє»? Якщо ні, в мене на каналі є відео про божевільні фанатські теорії. Посилання на це відео залишу вгорі та в описі під відео, тож обов'язково подивіться. Людина-павук два. Мабуть, всі пам'ятають Джей Джона Джеймсона, який завжди критикував павука та відверто його недолюблював, звинувачуючи в усіх бідах. Однак існує видалена сцена, в якій Джеймсон у костюмі павука ганяє по своєму кабінеті, демонструючи, що насправді він обожнює павука, однак ніколи в цьому не зізнається. Кумедна сцена, яка однозначно заслуговує бути у фільмі. І якщо ми вже заговорили про павука, слід пригадати, що у фільмі «Нова людина-павук два» є сцена, в якій Пітер Паркер зустрічає свого батька, який за сюжетом давно помер. Оце так несподівана зустріч. Батько Пітера каже, що мусив піти, щоб хлопець був у безпеці, і його не дістали помилки батька. Ну і звичайно, він повторює культову фразу всієї франшизи.
Велика сила то велика відповідальність.
Однак які наслідки могла принести поява батька в житті людини-павука, ми не дізналися, адже третій фільм з Ендрю Гарфілдом відмінили. Сяйво. Мабуть, ви вже не пам'ятаєте, але в Сяйві є персонаж, якого звати Стюарт Улман, господар готелю Оверлук, який влаштовує Джека працювати у готель, де відбуваються дуже химерні події. Зараз буде спойлер до фіналу Сяйва, тому хто ще його не бачив, можете перемотати на наступний фільм. Так от, після того, як Венді та Денні вдається вибратись з готелю, містер Улман приходить до лікарні, щоб їх навідати, та кидає тенісний м'яч Денні, який його батько жбурляв у стіну готеля. Ця видалена сцена проіснувала лише тиждень після прем'єри, Після чого Кубрик попросив її видалити, адже ця сцена породила теорію, що містер Улман є частиною давнього зла готелю, що заманює для нього нових жертв. І хоча до сьогодні цієї сцени не збереглося, оригінальний сценарій підтверджує її наявність. Що ж, власник готелю зла сам привид звучить правдоподібно. Сталевий гігант. Ця культова анімаційна класика розповідає про робота, який, аварійно приземлившись на землю, заводить дружбу з хлопчиком в сільській місцевості Америки. Сценарист та режисер Бред Бьорд навмисно уникає будь-яких згадок про минуле робота, щоб глядач самостійно сформував про нього думку, чи заслуговує він знищення, чи насправді він добряк.
You came from the sky, right?
Ти впав з неба, так?
From up there?
Звідти?
Don't you remember anything?
Ти нічого не пам'ятаєш?
Однак, виявляється, Бьорд створив розкадровку сцени, яка заглиблює в минуле робота, але через фінансові обмеження від неї вирішили відмовитися. Однак у ремастері мультфільму дві тисячі п'ятнадцятого року була додана сцена, де роботу сниться його минуле, з чого ми дізнаємося, що він походить з раси роботів, які прагнуть знищити інші планети. Оце так сюрприз. Після такої інформації дії військових здаються цілком логічними, адже якби робот не забув, хто він такий, мабуть, планети вже не було б. Термінатор два. А в цьому, здавалось, ідеальному фільмі також знайшовся вирізаний момент, який доповнює історію. Події цієї вирізаної сцени відбуваються усередині фільму, коли Джон, Сара та Т вісімсот переховуються на покинутій заправці. Поки вони ремонтують машину, Джон знаходить час, щоб запитати термінатора, як працює його механічний розум. Т вісімсот відповідає, що у нього є нейромережевий процесор, який здатний навчатися. Однак у видаленій сцені, яка продовжується після цього моменту, виявляється, що Skynet налаштовує кожного термінатора лише на читання, тож вони не можуть навчатися, якщо їхнє обладнання не перезавантажити вручну. Джон і Сара вимикають машину і приступають до виконання завдання. Однак Сара намагається розбити чіп, висловлюючи недовіру до роботів, стверджуючи, що, можливо, це їх єдиний шанс зупинити машину. Однак Джон переконує її не знищувати чіп, демонструючи перші ознаки влади та лідерства. За словами Джеймса Кемерона, це єдина сцена, за якою він сумує, адже вона має значну вагу для майбутнього Джона як лідера опору. Той, хто біжить по лезу. Мабуть, з того часу, коли фільм тільки вийшов у кінотеатрах, кожен глядач замислювався, чи людина Рік Декард, чи насправді він реплікант. До прикладу, Гаррісон Форд, який грає цього персонажа, стверджував, що він людина, незважаючи, що в один момент його очі світяться червоним, як у репліканта. Але через десять років після виходу фільму у розширену версію Рідлі Скотт додав пару сцен, які дають відповідь на це питання.
По-перше, була відновлена послідовність снів Декарта, в яких він бачить єдинорога. По-друге, в альтернативній кінцівці Декарт разом з Рейчел, залишаючи квартиру, на майданчику перед дверима знаходить оригамі у формі єдинорога, який майструє з обривків паперу Гаф, який знає, що сни реплікантів запрограмовані, натякаючи, що він бачив сни Декарта. Всього цих двох сцен фанатам фільму вистачило, щоб прийти до єдиного логічного твердження – Рік Декарт – реплікант. А наступний фільм, хоч і не є культовим, але заслуговує бути в цій підбірці. Адже це «Batgirl». Фільм, який не вийшов в прокат, адже студія Warner Brothers скасувала його виробництво на фінальному етапі, коли весь фільм вже був відзнятий, що робить його однією великою вирізаною сценою. І я б, можливо, не додавав його до цієї підбірки, якби студія не витратила на нього дев'яносто мільйонів доларів, роблячи найдорожчою вирізаною сценою в історії кіно. Насправді тепер дуже цікаво його подивитися, адже його скасування зробило навколо нього більше ажіотажу, ніж піарна кампанія деяких фільмів. А Брендан Фрейзер, який вдало реанімував свою кар'єру, мав грати в цьому фільмі лиходія. І це звучить ну дуже цікаво. Можливо, колись студія все ж вирішить домонтувати цей фільм. А поки рухаємось далі. Брюс Всемогутній. Перша комедія в цій підбірці, яка також має цікаву видалену сцену. Пам'ятаєте момент, коли заради гарного випуску Брюс, використовуючи силу, спеціально підлаштовує сенсації? Так от, з фільму був вирізаний момент, в якому він стрибає з літака, намагаючись довести, що можливо вижити після вільного падіння, не використовуючи парашут. Але для гарної сенсації йому здається цього мало, і він вирішує приземлитись на Бігфута, довівши його існування, будучи першою людиною, що бере у нього інтерв'ю. Кумедний момент, який показує, що заради гарного випуску Брюс готовий піти на все. Месники. А з цього фільму було видалено трьоххвилинну сцену, в якій Капітан Америка, прокинувшись після семидесятирічного сну, намагається віднайти себе та осмислити те, що сталося. В ній навіть з'являється Стен Лі, який каже, щоб капітан не був придурком, коли до нього заграє офіціантка, яку капітан, до речі, рятує в театральній версії. Що ж, я б сказав, що цю сцену, мабуть, не взяли через рекламу Acura ер ді екс. Але якщо серйозно, мені подобаються сцени, в яких персонажі намагаються осмислити своє життя, а не тільки йдуть по сценарним рейкам в будь-яких ситуаціях, знаючи, що їм робити, не відвівши на роздуми навіть секунди.
Росомаха. А наступний фрагмент не просто видалена сцена, а насправді альтернативна кінцівка, яка ніяк не впливає на фінал фільму і не змінює його сенси. Лише демонструє той самий легендарний костюм Росомахи, який він ніколи не одягав до цього року. Тож добре, що у дві тисячі двадцять четвертому році вийшов Дедпул і Росомаха, і кожен фанат побачив легендарний костюмчик в ділі з тим самим актором, який вже, здавалось, повісив кіхті на цвях, але повернувся, щоб заробити багато грошей собі на пенсію. Адже до цього моменту побачити легендарний костюм у кінофраншизі можна було лише в цій вирізаній сцені. І якщо ми вже згадали Росомаху, який входив до Людей Ікс, слід також пригадати кумедну вирізану сцену з фільму «Люди Ікс. Перший клас», який розповідав про стосунки Магнето та Ксав'є та створення ними двох різних команд супермутантів. Ця видалена сцена показує, як під час набору людей до школи Ксав'є, демонструючи свої сили, він змушує потенційного учня побачити Магнето в зовсім іншому образі. Цей кумедний момент не додали до фільму, щоб не зіпсувати серйозність персонажа Магнето. Пастка. А чи знали ви, що цей фільм з бюджетом у чотири з половиною мільйони доларів зібрав двісті п'ятдесят п'ять? Той випадок, коли головне – це якісна ідея, а не хлопці та дівчата на фоні зеленки. Так от, виявляється, навіть цей фільм має альтернативну кінцівку. Так, я розумію, альтернативна кінцівка, наче як не вирізана сцена, але вона заслуговує вашої уваги. Обережно, будуть спойлери до фіналу цього фільму, тож якщо не бачили, перемотуйте далі. Якщо ви, можливо, забули, в оригінальному фіналі головний герой Кріс, тікаючи з жахливого будинку, зустрічає поліцейську машину, яка начебто застає його на місці злочину, який дуже важко представити як самозахист. Однак в авто виявляється друг Кріса Род, який, відчуваючи, що щось не те, приїхав його рятувати. Однак існує альтернативний фінал, в якому замість Рода приїжджають інші поліцейські, які, побачивши білу жінку, що благає про допомогу, заарештовують Кріса. І все, що відбулося в будинку, вішають на нього, виставляючи його головним злочинцем. Врешті-решт, режисер Джордан Піл вирішив відмовитись від похмурого фіналу, адже після пережитого в будинку хотів дати глядачам трохи видихнути, а не залишити їх у важкому стані. Якщо чесно, мені більше подобається саме позитивний фінал, адже він вийшов на диво непередбачуваним та залишає каплю надії після перегляду фільму. До речі, про альтернативні фінали популярних фільмів, таких як «Титанік», «Рембо», «Термінатор», в мене на каналі також є відео. Посилання на нього залишу вгорі та в описі під відео, можете глянути його також.
Тор. Мабуть, всі ви пам'ятаєте Локі, який за першої можливості захопив трон, як тільки його батько впав у таку собі кому, а брат був вигнаний на землю. Однак існує видалена сцена, з якої ми дізнаємося, що насправді Локі отримує владу від його прийомної матері Фріги за правом наслідування, допоки Одін не прокинеться. Але без цієї сцени, здається, наче Локі самостійно проголошує себе новим правителем та сідає на трон. Як мені здається, демонстрація свідомої передачі влади та віри в нього як свого сина ще сильніше контрастує з його зрадою, роблячи персонажа дійсно мерзенним. Щось. А ви пам'ятаєте цей легендарний жахастик вісімдесятих? Пам'ятаю, коли побачив його вперше, подумав, що це точна екранізація Стівена Кінга. Але ні, виявилося, що сюжет фільму заснований на повісті Джона Кембела «Хто йде» і розповідає про групу вчених, що на дослідницькій базі в Антарктиді стикаються з невідомою істотою. З цього фільму була видалена сцена після титрів, в якій ми бачимо собаку, схожу на ту, що ми бачимо у відкритті, яка озирається на палаючу дослідницьку станцію. Це змушує глядача дійти висновку, що істота все ще на волі і жива. Мені здається, добре, що видалили цю сцену, адже вона відверто послаблює фінальну напругу фільму. Зоряні війни. Ну і куди ж без легендарного фільму «Зоряні війни. Повернення джедая», з якого був вирізаний момент, в якому Йода на смертному одрі пояснює, що саме він заборонив Обі-Вану казати Люку правду про його батька, вважаючи, що це знання може завадити Люку стати джедаєм і боротися за мир у галактиці. Але автори фільму вирішили не псувати імідж Йоди та не перекладати відповідальність на нього за цю брехню. Володар перснів. А в цій франшизі просто неймовірна кількість вирізаних фрагментів, і кожен фанат Володаря перснів однозначно дивиться розширену версію, щоб нічого не пропустити. Для цього відео я обрав сцену, яка була дуже важливою для фільму, але чомусь її вирізали. Тільки уявіть, ви дивитесь Гаррі Поттера, а замість фінальної битви з Волдемортом вам кажуть, що він нам більше не становить загрози. Ідемо далі. Саме це і відбулося в театральній версії з Саруманом, котрий просто зникає у фіналі двох веж і доля котрого залишається невідомою. Звичайно, фанатів це обурило, адже такий злодій, як Саруман, заслуговує більшого фіналу. Не стану вам описувати все, що відбувалось за лаштунками, скажу лише, що в книзі, після того, як з кільцем було покінчено і гобіти повернулися додому, вони виявляють, що Шир захоплений Саруманом, але програвши битву, він гине від рук власного помічника.
Для кіноверсії цю сцену спочатку перемістили у часі у дві вежі, де Саруман не бажає спускатися з Ортханку, однак, як і в першоджерелі, гине від рук власного помічника. Однак через і так довгий хронометраж фільму цю сцену вирізали, чим дуже обурили фанатів та актора Крістофера Лі, який грав Сарумана та всюди носив з собою книгу «Володар перснів», бажаючи максимально слідувати оригіналу. Крістофер Лі вважав великою помилкою вирізати фінал такого лиходія, як Саруман, та звести його до пари фраз, через що навіть не з'явився на прем'єру фільму. Однак після обурення фанатів Пітер Джексон визнав свою помилку і додав смерть Сарумана в розширену версію «Повернення короля». Але на цьому ми не завершуємо, адже в мене на каналі нещодавно вийшло два дуже цікавих відео. Найкращі вирізані сцени з Гаррі Поттера та цікаві факти про теорію Великого Вибуху. Переходьте та насолоджуйтесь.